Куплет такий знаю.
Так от, чекайте.
Ми скомпонуємо.
Ліпша жінка
Ліпша жінка першая, першая, та як тая другая, другая. Що жінку діти мав, діти мав, а з другою розігнав, розігнав.
Ми можемо знати історію огромної, необ'ятної соборної України, якщо ми не знаємо історію банально свого села, свого регіону і хто звідси і так далі, і тому подібне. Ну, це все звідси починається. Спочатку йде твоя родина, потім йде твоє село, твій регіон, Україна. От, і тоді воно все тримається вкупи, бо ти знаєш, на чому ти стоїш.
Піду до Олеші, Олеші в долині, а в Олеші такі дівки, як цвіт на калині, а в Олеші такі дівки, як цвіт на калині. Олеша на горбі, а в Олеші такі хлопці, як козарі в торбі, а в Олеші такі хлопці, як козарі в торбі.
Боже здоров'ячко, і здорові будьмо. Чи ви, люди, подуріли, чи ви, люди, свині, а я собі на пшеничній широка ґаздині.
Покуті ми, спокуті, ми спокуту знаєм, бо на кожному куті.
Коли маєм, полюб, коли маєм.